Вчора була чудова погода. Ми знімали багато цікавих відео, але більшість відео не збереглися. Сьогодні йдемо ще раз зняти гарні відео. Ягоди в Норвегії дуже небезпечні. Коли збираєте, будьте обережні. Особливо, якщо з вами діти. Відійшовши від стежки туристичної, ви можете попасти в халепу. Тут багато підземних струмочків, які то виходять, то пропадають в горах. Можете провалитися або в печеру, або в невеличку водойму. Опа! Також тут може бути трясовина, інколи дуже глибока. Трясовина бува дуже небезпечна. Підійшовши декілька метрів від туристичної тропи, шагнувшись, вже провалюємось. І може бути дуже глибоко. Оп. Тут достатньо болот в горах. Будьте обережні. Пішли ще до одного вказівника шляхів. Бонтвейт, ми відтіля прийшли. А вище в горах рятувальна станція. Вона знаходиться так високо, тому що якщо взимку ви заблукали, тут багато снігу. І вона розташована на висоті снігового покриву. Тут там відкривається краєвид на гірське озеро. В ньому вода дуже прохолодна, навіть влітку. Я в ньому купався.
Десь поодаль чути дзвіночки отари. Відійшовши одаль від туристичних тропинок, ми зустрічаємо морошку. Рідкісна, дорога ягода Норвегії. В цьому сезоні це вже останні ягоди, вони вже переспіли і опадають. Її зараз важко вже знайти. Вона дуже стигла. Сьогодні будемо збирати тільки морошку, бо у нас немає часу на інші ягоди. Інших ягодок можна знайти будь-де. В горах Норвегії пасеться багато свійської худоби. Вона у них на вільному вигані. Ми зустріли отару овечок, яка дзвонить своїми дзвіночками. Йдемо далі. В околицях Бергену дуже багато чорниці. Вона на кожному кроці. І в лісі, і в горах. Де менша рослинність, її дуже багато. В горах вона дозріває пізніше, але вона сама найсмачніша, тому що вона ближче до сонця. І сонце тут яскравіше. Сьогодні ми тільки їмо, збираємо тільки морошку. В Норвегії дуже багато слимаків, і вони іноді дуже великі. Це ще не самий великий експонат. Вони різного кольору. Є такі темні. О, він мабуть, відкладає ікру. Піднявшись на гору, ми зустріли знайому отару. Україночок. У них жовто-блакитні стрічечки пов'язані. Вони дуже лякливі, дуже схожі на наших дівчат. Майже всім.
Вони високо в горах їдять траву, вона тут смачніша і зеленіша. Тому що тут літо коротше. Піднявшись на гору, ми бачимо краєвиди. В цих краєвидах видно Берген. Ми зі східної сторони Бергену. Може, нас хтось бачить зараз з готелю, в кого дуже гарний зір. Піднявшись ще на вищу гору, ми бачимо фьорди і озера Бергену. А на схід гори все вище і вище. За цих гор у Бергені постійно йдуть дощі. Вони їх утримують. Спустившись трошки з гори, ми бачимо, як розпочинаються гірські струмочки. Він витікає з великого гірського озера. І далі утворюється каскад гірських озер. А поодаль видно фьорд. В фьорді морська вода. Це невеличкий залив. Норвегія вся вкрита фьордами і горами. Спустившись з гори стежками отар, ми переходимо через струмочок, через місточок, який утворила природа. Піднявшись на наступну гору, спостерігаємо наших овечок. Також струмочок, який тече в наше озеро. Так зароджуються великі струмки в горах Норвегії. Його майже не видно. Він іноді виходить на поверхню або ховається під травою. Іноді тільки чути, як він шумить каскадами невеликих водопадів.
Ходивши по горам, я знайшов багато ягід. Більшість цих ягід у нас не ростуть. Червоні ягоди. Я ще не знаю, що це за ягоди, але вони смачні. Це не брусника. Також тут багато черники і голубики. Місцеві не знають, що це за ягоди. Або я питав місцевих, які не володіють цією інформацією. В Норвегії більшість ягід називають дуже просто. Сині ягоди, червоні ягоди. І в них черника і голубика, тобто лохина, це голубі ягоди. Але вони відрізняються. Від черника всередині темна і від неї мажуться руки. А голубика, тобто лохина, вона всередині біла і спіє трошки пізніше. Піднявшись на наступну гору, ми бачимо ще кращі краєвиди Бергену. Спробуємося підняти на одну з найвищих гір Бергену. А звідтіля ми прийшли. Ми не шукаємо легких шляхів. Яка непередбачувана гірська місцевість. Майже піднявшись на велику гору, ми бачимо, що в нас ще одна розщелина, яку треба перейти. Піднявшись трошки до гори, ми ще знайшли морошку, яка ще дозріває. Тут літо набагато коротше і прохолодніше. І дують сильні вітри. А якщо дерева є, то вони дуже маленькі. Поодинокі ялиночки. Або невеличкий кустарник. А вон вдалі озеро, в якому дуже прохолодна вода, але в ньому приємно купатися, коли сонячна погода в Бергені. Піднявшись ще трошки вище, ми знайшли ягоди, чорні ягоди. Назву я ще їх не знаю, як вони у нас називаються. В Норвегії їх використовують для настоянок. Вони роблять на ньому гарну горілку.
Нарвемо трохи. Ось ми нарешті зайшли на одну з найвищих гір Бергену. З неї відкривається краєвид майже всього Бергену. Тільки деяка частина ховається за горами. Видно багато фьордів. Вони так, є, стоять. Нарешті ми піднялись на одну з найвищих гір Бергену. Тут відкривається гарний краєвид. Майже видно весь Берген, лише його частинка ховається за підніжжям деяких гір. Видно багато фьордів. Вони тут повсюди. Оточили Берген. Тут дуже сильно дує вітер. Поодаль сусідня гора, видно камінь від туристичного маршруту. Підемо почитаємо, що на ньому написано. Ми піднялись на гору Левандер, яка розташована на висоті 683 метра над рівнем моря. З неї відкривається гарний краєвид Бергену. Ми залишимо свій автограф у книжечці, яка лежить в поштовій скриньці на горі. Все, можемо ховати. Треба зачинити від дощу. Ой, тут оп. Ой. Привичка шофера. Вертаємо назад ручку.
Назад повернемося по туристичним тропам. Маршрут номер 19. Але ми повертаємось назад. Сюди ми дійшли стежками тварин. Це було цікавіше і більше пригод. А йти стежками людей не дуже приємно. Багато багнюки, грязюки. Добре, хоч не насмітили. На горі зустріли овечок. Вони теж українки, але, мабуть, ще з радянських часів. До них ще не дійшла декомунізація. На них червоно-блакитні відмітки. Відійшовши трохи від туристичної тропи, ми спостерігаємо долину, в якій знаходиться Бонтвейн. Частина Бергену, з якого у нас розпочалися пригоди. Зійшовши трошки з туристичної тропи, ми спостерігаємо на долину, в якій розташований Бонтвейн, частина Бергену, з якої у нас сьогодні розпочалися пригоди. Йдемо додому снідати. Прогулюючись схилами, ми застали отару свійських кіз. Це перша мелка рогата худоба, яка я зустрів. До цього зустрічав мілку рогату худобу без рогів. Корова теж у них крупна рогата. Яка вона рогата? Вона безрога у них порода. Крупна безрога тварина.
Вони позбирали всю морошку. Там, де пройшли вівці, морошки нема. Залишилось одне листя. Вони її дуже полюбляють. Кози теж. Кози теж не пройшли декомунізацію. У них червоно-блакитні відмітки на вухах. Пригостили хлібцем козочку. Ну, вони все одно лякливі. Пригостивши козочок хлібцем, вони нам дали трошки молочка. Але в них молочка мало, тому що їх всасують діти. Було воно дуже смачне. Не завжди треба сходити з туристичної тропи, бо можна потрапити в халепу. Остались от козлика рожки да ножки. Зійшовши з туристичної стежки, в нас ще одні неприємності. Крутий спуск. Будемо спускатися обережно по тропам отари. Але відсіля відкриваються дуже гарні краєвиди. Мантвейн. Піймав гаву і потрапив у підземний струмочок, набравши в чоботи води. А його не було видно за травою. Будьте обережні, коли сходите з туристичних троп.
Морошка – найдорожча ягода в Норвегії. Її полюбляють тварини. І також дуже люблять збирати люди. Тому її важко знайти. Я знайшов полянку, яка поосторонь від туристичних троп і від троп тварин. Тому тут її трошки можна назбирати. На черниці ми сьогодні не дивимось. Вона вже дуже стигла. Це останні ягоди в цьому сезоні. Сьогодні був я в горах, там тільки знайшов декілька нестиглих ягід. Тому що там холодніше і літо коротше. Все, збираємо морошку. Збираючи морошку на листі голубики, тобто лохини, я помітив бабку. В відсутності сонця вона змерзла і сиділа нерухомо, позувала. Ми її трошки злякали. В Норвегії в горах дуже багато ропух, тому що тут скрізь вода. Їм тут дуже приємно. І морошка. Норвегія. Страна, в якій по гриби треба не ходити, а лазити. Ми знайшли пару грибочків, боровичків. А щоб їх збирати, треба лазити вгору. Там, де є погані мухоморчики, завжди можна знайти і білі грибочки. Ще один боровичок. А тут був великий боровичок, його зрізали.
Норвегія. Страна гор. Тут по гриби не ходять, а лазять. Там щось росте. Зараз піднімемось і подивимось. О. Боровичок. І ще один боровичок. І ось шляпка. О. Дивіться, ну є що їсти на сніданок. А біля нас одні гори і каміння.